Добрий вечір, друзі. У нас продовжується вечір 2 травня 2025 року. В місті ЗАПОРІЖЖЯ було вночі дуже гучно. Були вибухи, ми закрили вікна, і ну, вони такі були, знаєте, середні вибухи. Є, ви знаєте, є постраждалі, більше ніж 30 людей постраждали, і є людина, яку вбили. Мопеди, атака мопедів не один, а багато було. Як оце було все ввечері, ну, десь уже після 10-ї. Після 10-ї я пішла, ну, білизну треба було познімати і занести в дім. Ось, думаю, себе пересилю, піду. Так уже спати дуже хотілося, думаю, треба, а вдруг буде дощ, треба познімати. Вийшла і оце чула, і так, знаєте, як спочатку здалеку якийсь гул, і він все наближався, наближався, потім збивали, швидко в хату забігла, і ось таке вікна позакривали. Ну і отак. І просто молилися, ждали, сиділи, Ксюша за планшетом, я собі тихенечко біля неї гладила її. Вона потім і заснула. Якось уже діти наші, знаєте, якось так все привикають. Вона заснула біля мене на дивані, я потім її перенесла. Ну, таке, бачите, жахіття продовжується, ми живемо. Ми живемо і дякуємо Богу. Проснулися, слава Богу, Боже, яке прекрасне життя. Так хочеться жити, коли отаке відбувається, коли опять оці нас, Боже, оці нальоти, опять оце все. І ти розумієш, як хочеться жити, яке воно все класне, і рослини, і твариночки. Все ж надихає, і сонечко, і погода. І зараз сьогодні ми проїжджали наше Дніпро. Який красивий вітер, і прям такі волни були, хвильки. Дуже гарна річка у нас Дніпро, у нас взагалі місто, ну, а Хортиця, я вже мовчу, у нас прекрасне місто, от стільки багато місць гарних. Хортиця то взагалі перлина, там хто буває на нашій Хортиці, влюбляється зразу. Хортиця у нас просто, це райочок, такий маленький рай на землі. Як не любити це життя, як не любити це все, ці твариночки, все, все воно прекрасне, все прекрасне. І коли оця війна почалася, починаєш це цінити кожну хвилинку, і воно все таке, ну, раніше, знаєте, я не милувалася так, щоб з закатами всіми, да, ранками, <laughs> якось такого не було. А зараз, я не знаю, у мене воно, оця почалася війна, я дивлюсь на ці переливи, на ці краски, барви, як оці. Так красиво, я милуюся, прям милуюся, і як ранок починається, да, розсвітами і <laughs> закатами. От так. Дякувати, живемо далі.
Живемо далі. Ну, що нам остається? Тривожний чемоданчик <laughs> повинен бути у всіх. О, до речі, у вас є тривожний чемоданчик? Я свій розклала в прошлому році, якось так розклала. У мене аптечка є. Хороша аптечка у мене. У мене аптечка в двох місцях. Одна така, знаєте, що там сразу ти береш і біжиш, така в сумочці. А є така аптечка просто в коробочці для дома, де ми всі такі ліки, всякі там, да, лікарства, перики, всі таблеточки, що треба. А одна схована, там такі всі добрі, ну, не дай Бог, звісно. Але да, розклала речі, були у мене там і зимні, і літні, все таке в рюкзаки. Їхали в Болгарію, все я розложила. Думаю, та навіщо? Я щось думала, що на Пасху скінчиться війна. Я дуже-дуже вірила в це настільки сильно і затягнулася. Затягнулась, тому, люди добрі, не вірте цим гадалкам, прорицателям, хто каже. Ви бачите, як Бог міняє все кожну хвилиночку. І так же і наше життя Бог міняє чи в одну, чи в іншу сторону. Ну, не вірте. Ай, ми не знаємо, що нас жде. Просто можемо тільки бути вдячними і кожен ранок говорити дякувати, дякую, все наш Бог, наш Творець. Просто дякувати. Я думаю, ви зі мною згодні. Почалася війна, просто мировоззрение помінялося, просто все настільки ти вже дивишся, ти просто сприймаєш інформацію в настоящому часі, як в настоящі, і те, що було, те, що буде, я просто вже не сприймаю. Я тільки можу фокусуватися на цьому моменті, воно все само пройшло. Раніше я дуже любила, ну, як багато жінок люблять мріяти, якісь там надії, мрії. Зараз ні, фокусуюся, як себе так приучила, фокусуюсь на цьому часі, на цій хвилині, дякувати Богу за все. Сонечко у нас 20 градусів було ось там ввечері, а вдень, мабуть, було більше. Чудова погодка, класна. Сьогодні я вже не буду садити цю красу. Вже завтра все буду з новими силами. Зараз доченьку покормлю. Ось. Хай буде все тихо у всіх містах України. Хай буде все. Все буде добре. До побачення. Дорогі друзі, дивіться, яку я красу придбала. Це цинанарія. Це такі, як сріблясті листочки. Я на них дивилася. В прошлому році ще їх так, знаєте, Примітила і все ж думала, що придбаю, буде час, буде нагода і гроші. Якось не виходила цілий рік. А це я побачила, там недалеко, де Ксюшка займається на малюванні, і я купила. Ну, один горшечок 40 гривень, я 4 горшечки купила. Ось такі вони, ну, листочки на сонці, вони як срібний такий відтіночок, да? Бачите? Дуже цікава рослинка. Мені многолітник саме багаторічник, саме головне, бо там дуже багато класних петуні, сульфіні, всякі вербени, всяка там краса, але вони однорічники. Ну, вони такі красиві. Ну, я вирішила, ні, буду, мабуть, вже многолітні багаторічнички купляти. Хочеться, щоб уже, ну, самі розумієте, кошти вже вкладувати, хай вже буде не на один рік. Прийшли з Ксюшечкою, зараз буду кормити нашу доцю.
Цинерарія. Да, дві.
Дуже класний зайчик. Це в студії у Гарсієнко. Сьогодні намалювала Ксюша. Ну класне, боже, який він маленький. Таке тепле, тепла емоція <laughs> від перегляду.